Сокіл то був, чуєте, що всі хлопці були, мали бути в Соколі записані. А хто збоку був, то вже він сі навіть з ним не рахував, не говорили, бо казали, що він не є. Всі в Соколі мали бути.
А чим вони займалися це?
Вони, який був підготовка, школа воєнна, ходили, перескакували по плаванню, по, по бігу, у ногу ходили по селі маршом. О, читали їм всякі такі історії, всякі мав знати.
А хто очолював організацію цю?
А був такий один мудрий, він вроді і відслужив в польській армії, був такий військовий, а був трохи грамотний. Він тримав дисципліну. Ти не мав курити, не мав пити, горілки не було. Аби горілку пив десь. Бару не було, а тепер є бар. Крамниці була, і то називалася кооператива. Кооператива там було таке необхідне для села. Аби купив і все. Навіть до того доходили, що казали, що на весіллю вже мало не бути горілки. Мали каву пити, або чай, або ще щось. Дисципліна була. Вібили всіх, вібили. Хлопці були такі, як дуби. Всі.
А хто це керував? Це два брати було, та, таких? Керували Соколом.
Та й Ден був такий. І Ден був такий.
Угу. Дидин, да?
Деден Михайло називався.
Михайло?
Та а да він ще мав і брата, Ілько був Деден.